У 2008, коли вийшов дебютний альбом баліської співачки в Дафі, саме до нього увійшла пісня Милосердя або Мерсі, яка згодом була номінована на багато нагород, яку критики особливо хвалять за літні джазові теми. Ми не купіємо відомих виконавців, ми по-своєму співаємо їхні пісні. І зараз яскраве підтвердження цьому на сцені Христина Дудчак. I <laughs>